Друзі, ми щоефіру знайомимо вас з людьми, які якимось чином під час війни і, можливо, не тільки, відзначилися у нашій країні, у нашій державі, і не тільки навіть у нашому місті, а й за її кордонами, за кордонами нашої держави і нашої рідної Вінниччини. Проте не всі, на жаль, мають змогу прийти до нас в ефір, але ми знайшли вихід, ми спілкуємося з ними по онлайн-зв'язку. Сьогодні ми раді представити вам, вашій увазі, Северина Вадима, який являється журналістом ютуб-каналу Володимира Золкіна. Він готує і випускає різноманітні ролики у напрямі дезомбізейшн, якщо ви розумієте, про що я говорю. Вадим зараз розповість детальніше, що це означає. Він висвітлює правдиві історії українського народу, спростовує брехню окупантів і навіть бере інтерв'ю у наших бійців, які повернулися із рашистського полону. Вадим, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, дуже дякую за запрошення. Дуже приємно з вами буде поговорити.
Доброго ранку вам, наш колега. Хочемо поставити вам перше питання: в якому напрямку журналістики ви працюєте і що це таке за
Дезомбізейшн.
дезомбізейшн, ось цей, поясніть.
Ну, дивіться, я одразу хотів би процитувати Володимира Золкіна, і він нещодавно сказав, що наша команда оголошує спецоперацію по дезомбізації населення Росії, тому на даний момент ми займаємося цією самою дезомбінізацією. Ми намагаємося висвітлити ті факти, які російська пропаганда намагається якимись способами викривити.
Скажіть, Вадиме, які вже результати ви маєте? Ось ви намагаєтеся донести рашистам про те, що дійсно відбувається на території нашої держави. Можливо, отримуєте якісь фідбеки, якісь результати, з якими можете поділитися із нами.
Звичайно, фідбек є, і хочу наголосити, що YouTube канал Volodymyr Zolkin і Telegram канал Volodymyr Zolkin, він в основі своїй націлений на російську аудиторію. Тому багато листів ми отримуємо, листів подяки отримуємо і з території Росії. На жаль, ми не можемо називати їх імена по зрозумілим причинам. Ми отримуємо листи подяки з європейських країн. Тому фідбек відчутний. Фідбек ми відчуваємо і в коментарях, і в особистих листах, які отримуємо. Фідбек також в телеграм-каналі, під яким під кожним постом ми закріплюємо обсуждення, в якому люди можуть поспілкуватися, подискутувати на цю тему.
Вадим, скажіть, будь ласка, як взагалі, які ті люди, які дивляться, чи вдається вам змінити їхній погляд, їхню думку, і скільки таких людей вже вдалося переконати, якщо це вдалося?
Ну, дивіться, звичайно, такої чіткої статистики ми не ведемо, тому ми не знаємо, яку точну кількість людей ми вже дезомбізували. Але, знаєте, фідбек, який ми отримуємо в коментарях, то з кожним відеороликом ми розуміємо, що людей, які намагаються хоч на трошки поринути і зрозуміти, що насправді відбувається, їх стає все більше і більше. Тому навіть нещодавно там був пост в Телеграмі, де люди писали, що ми розуміємо, що нас обманюють. Вони це починають розуміти, вони це починають розповсюджувати. Ну, а наша задача зробити це як можна скоріше, щоб наблизити нашу перемогу.
І зробити, аби вони не тільки почали розуміти, а ще й почали щось робити для того, аби, до прикладу, скинути в свою владу. Також знаємо, що ви спілкуєтеся з нашими героями, з хлопцями, які повертаються і повернулися з полону. Який у них наразі психологічний стан?
Ну, психологічний стан оцінювати важко, тому що перед нашою розмовою з ними працюють багато військових психологів, які навчалися по найпередовішим системам НАТО, тому вони з ними ведуть психологічну роботу, тому що ці люди, вони приїжджають з російського полону з психологічними травмами, так. От, і скажу від себе, з такими людьми важко спілкуватися, тому що коли ти відчуваєш їхню біль, яку вони пройшли, ну, це нелегко.
Розуміємо і сподіваємось, що якнайшвидше повернуться всі наші герої, всі наші захисники, і будемо намагатися і прикладати максимально зусиль, аби поліпшити їхній стан і психологічний, і моральний, і фізичний в тому числі. Розкажіть, будь ласка, що, можливо, що найчастіше розповідають військові, які повертаються звідти, можливо, якісь нюанси та подробиці, які можете озвучити саме після того нелегкого часу перебування у полоні?
Ну, найкращим розкриття цих нюансів це ви можете переглянути на YouTube-каналі Volodymyr Zolkin з інтерв'ю з цими людьми. Ну, а так, якщо трошки привідкрити, так, зробити маленький синопсис, то взагалом це психологічне Психологічна давка йде. От, тобто всякими способами намагаються довести бійцям в полоні, що України вже немає, ваші війська здаються в полон, Зеленський вже не президент, ну от в такому дусі.
По накатаній схемі.
Да, це все робиться по одній методичці, тому їхні історії практично один від одного не відрізняються. Тобто психологічні дії вони роблять все по методичці.
За словами хлопців, за їхніми розповідями, вдається їм зламати ось той бойовий дух, ось ту бачення наших борців, бачення тієї правди.
З усіма хлопцями, які повернулися з полону, з нашими героями, з котрими я спілкувався, знаєте, не один не піддався оцим
Натискам, так.
психологічним натискам, так. Ніхто з них не вірив в це. Вони не мають можливості один між одним спілкуватися в полоні, так? Але вони знали і вірили до останнього, що Україна з ними, Україна про них пам'ятає, і Україна намагається всіми доступними способами повернути їх додому.
Так, ми ще хочемо запитати, чим наші ось історії наших героїв, захисників відрізняються від історій орків? Тобто, чим відрізняється взагалі полони, ну, перебування в полоні?
Так, ми просто знаємо, що ваш телеканал, також і журналісти вашого телеканалу, ютуб-каналу, перепрошую, спілкуються також із полоненими, які знаходяться у нас. Яка різниця дійсно між ними?
Ну, дивіться, насамперед це перебування в полоні, тому що Volodymyr Zolkin знімав відеороботу, в якій їздив у колонію, де зараз тримають військовополонених Російської Федерації. І він все доступно показав, як їх кормлять, в яких кімнатах вони мешкають. Тобто це все він показав і, ну, зрозуміло, що відношення до наших військовополонених, які знаходяться на території Росії або тимчасово окупованих територіях, то, звичайно, їхнє ставлення до них зовсім інше. Тобто це можна порівняти в історіях орків і наших хлопців.
Також спілкувалися з різноманітними військовими, які перебували і у полоні, і просто які мають відношення до Збройних сил України. Дійсно, всі говорять як одні, що різниця між нашими військовими та військовими ворогами нашими просто неймовірна різниця, просто прірва між нами. Вадим, скажіть, будь ласка, які, можливо, надалі плануєте проекти, можливо, що плануєте зробити щось цікавого, на що варто буде подивитися і послухати?
Насамперед скажу, що ми продовжуємо спецоперацію по дезомбізації Російської Федерації. Ми продовжуємо нашу роботу, за якою ви можете слідкувати на YouTube-каналі Володимира Золкіна, в Телеграмі-каналі Володимира Золкіна. Готуються проекти, які ви зовсім скоро зможете там побачити, тому слідкуйте за нами. Дякую.
Вадиме, ми вам безмежно вдячні, що ви нам вділили свого клопіткого часу, хвилинку, буквально декілька хвилин вашого часу. Ми знаємо, що він у вас дороговартісний, скажімо так, тому що дійсно є що розказати і вам, і є що поговорити з вами нам. Тому ми дякуємо вам. Продовжуйте. Сподіваємось, що результати не затримуються, що ми вже скоро побачимо і дійсно відчуємо ось той результат, ось той фінал, коли за поребриком люди все ж зрозуміють. І крім того, як казала сьогодні Таня, що зрозуміють, почнуть щось робити. І ми будемо рухатися у цьому ж напрямку, аби довести їм це.
Нагадаємо, ми тільки що спілкувалися з Вадимом Северином, з журналістом ютуб-каналу Volodymyr Zolkin.